дев'яності роковини голоду в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Більше ста років тому на цю землю прийшла більшовицька навала для того, щоб вбивати, трощити, нищити. Сьогодні нащадки цих кремлівських покидьків послали знову орду на нашу землю. Ми зі зброєю в руках нищимо ворога, і я впевнений, що ми його прогонимо з нашої землі. Ми повинні пам'ятати і ми повинні доносити до всього світу за допомогою зброї інформаційної, дипломатичної ту думку, що, е, акти геноциду не повинні творитися ні в Україні, ні на інших землях. Лише це буде запорукою того, що в Україні завжди буде мир.
У нас на цьому тижні роковини Голодомору. Ми завжди згадуємо тих людей, які були невинно убієнні дев'яносто років тому. Наше завдання сьогодні – пам'ятати уроки минулого, робити з них висновки і виправляти ті помилки, які були допущені. Згадуючи кожну жертву Голодомору, ми сьогодні згадуємо кожну жертву нового геноциду з боку Росії, геноциду проти українського народу вже в російсько-українській війні. І маємо зробити все, щоб ця історія не повторилася, а щоб вона не повторилася, ми маємо перемогти.